Если говорить о перспективах политической жизни в нашей стране вот на осень, вот как вы видите эти выборы местные и на что там следует обратить внимание таким вот незаинтересованным людям, как мы? Хотя, конечно, в чем-то мы заинтересованы, но вот сейчас так беспристрастно, если об этом судить.
Ну, безумовно, всі очікують великого успіху опозиційного блоку. Є один спосіб уникнути цього великого успіху: всі ці люди мають бути заарештовані. Тобто випускати їх допускати їх до виборів – це злочин. Це агентура московська. Ні в кого немає жодних сумнівів. Про багатьох із цих людей ми дуже багато знаємо. Навіть ми просто стикалися з усіма цими Вілкулами, Колєсніковими і так далі. Це люди винні в жертвах, це люди, які вдавалися до державної зради в минулому. І те, що ці люди знову будуть брати участь в виборах, це, безумовно, блюзнірство, цього не можна допускати. Цього не можна допускати. Ну, а решта вже тут, вже хто як проголосує, скажімо. Мені все одно. Мені, наприклад, нема за кого голосувати. Майже. Ну, хіба що за якихось там знайомих, за друзів.
Вот про Авакова ты говорил сегодня уже, и я понял твое отношение к нему.
Ну, я не думаю, що він буде балотуватися в голови сільради будь-якої. Тобто ми хотілося б, щоб він залишався міністром.
Я хотел сказать о другом. Да, он остается министром, вот так, во всяком случае, ты ходишь. Но те подвижки во власти, там, связанные с Наливайченко и так далее, вот отставки, они как-то тебя трогают вообще, что ты об этом думаешь? Вот эта борьба за власть самых верхних эшелонов. Начиная от борьбы между олигархами, любимая же тема, и заканчивая, ну, явными для нас какими-то вот увольнениями, да, в запас.
Ну, я все це розглядаю тільки з точки зору воєнної необхідності. Наливайченка, я думаю, що Наливайченко був непоганою людиною, який хотів добра своїй вітчизні. Але, безумовно, він не може така людина очолювати спецслужбу в часи війни. Він занадто добродушна людина, скажімо, не здатна на екстремальні і екстраординарні жорстокі рішення.
Угу.
Тобто, з цієї точки зору, це було правильне рішення відправити його у відставку. Інша справа, подивимося, хто прийде йому на заміну. Зараз виконує обов'язки Грицак. Грицак в АТО практично з початку війни. Він керує АТО. Насправді, по законам України, АТО керує СБУ. Значить, займався цим безпосередньо Василь Грицак. Мені доводилося стикатися з ним, з наслідками його діяльності, і в цілому у мене склалося враження, що він адекватний офіцер. Значить, але він виконує обов'язки. Чи очолить він спецслужбу в подальшому, сказати ми ще не можемо.